Історія зберігає імена багатьох людей, котрі зробили значний внесок у розвиток Миколаєва. Один із них – Леонід Григорович Леонідов. Людина, яка дала путівку у життя та професію журналістика багатьом на той час юнкорам Миколаївщини. Днями ті, хто добре знав і досі пам'ятає Леоніда Григоровича, зібрались, щоби згадати свого вчителя та друга.
До сих пор помню нашу первую встречу. Она была во дворике школы номер 7. Леонид Григорьевич взял контрольную тетрадь мою с сочинениями, я тогда только что закончила школу, и стал ее неторопливо листать. Он читал, а потом вынес такой вердикт. Ну, сказал, что ему не очень нравятся мои сочинения, надо работать.
У 70-ті роки минулого сторіччя на базі середньої школи номер 7 Леонід Леонідов організував перший гурток журналістики. Вихованці гуртка, перші миколаївські юнкори, писали свої замітки не тільки у газети міста та області, їх матеріали друкувались в багатьох всесоюзних виданнях. Серед випускників Леоніда Леонідова багато інженерів, кораблебудівників, вчителів і, звісно ж, журналістів.
Мудрый, вдумчивый. И вот я смотрела на эту фотографию, знаете, вот он научил нас думать. Это, наверное, самое главное. Это действительно правда. Если бы не Леонид Григорьевич, я не избрала бы своей профессией жизни профессию журналистики.
Но Леонид Григорьевич нас обучал премудрству, которое нельзя изучить в аудитории.
Юнкори обласного будинку художньої творчості підготували презентації пам'яті вчителя та пам'яті загиблих журналістів, які викликали у гостей нові спогади.
Мне очень приятно сегодня говорить об этом абсолютно уникальном человеке. То есть таких людей Бог посылает для особых задач. И мне кажется, что ведь все-таки давайте там 15 правительственных наград.
Он, конечно же, присутствует тут, в этом зале, в каждом сердце тех, кто его знал.
Наташа научилась в А-классе, я в Б-классе. Но мы дружим вот до сих пор, и многие из нас дружат именно параллель благодаря Леониду Григорьевичу, что мы все были кружковцы. И мы когда встречаем, мы обязательно говорим о Леониде Григорьевиче.
На завершення зустрічі перші миколаївські юнкори прийняли в ряди юнкорів обласного будинку художньої творчості нових вихованців гуртка «Школа журналістики» та вшанували пам'ять засновника юнкорівського руху Леоніда Григоровича Леонідова хвилиною мовчання.